Живцювати рослину можна весь період зростання, до періоду стану спокою. Живцювання проводити можна в кінці лютого або на початку березня. Якщо ви придбали ампельну петунію або фуксію в квітковому магазині і рослина добре адаптувалася на новому місці, підросла, а також без пошкоджень шкідниками та хвороб, в основному гарна здорова рослина, і ви хочете розмножити більше посадкового матеріалу, щоб створити, наприклад, гарну композицію або розвісити гарненьке кашпо на присадибній ділянці, поставити на балкон чи терасу, то потрібно від здорової гарної рослини зрізати верхні пагони з п'ятьма листочками, приблизно десять сантиметрів довжину. З них залишіть тільки три верхніх листочка. З дорослої рослини, з якої ви зрізаєте живці, в подальшому будуть ще швидше кущитися та розвиватися, тому не бійтесь, що ви пошкодите рослину. Висадіть свої підготовлені живці на п'ять сантиметрів глибину черенка в ґрунт. Оприскайте живці із пульверизатора та поставте їх на підвіконник, де розсіяне світло, головне, щоб не було сквозняків. В подальшому потрібно тільки оприскувати три рази на день, цілком достатньо, щоб створити необхідну вологу рослинам. Головне, щоб не переборщити з вологістю та не спровокувати появі цвілі або чорноніжку. Через три-чотири тижні живці пустять корінці та добре вкоріниться коренева система. Тоді ваші рослини вже готові до пересадки.